Постійно є просування кожного дня по метру, по два.
Угу.
Дуже активувалися у них дрони зі скидами і в загальному для спостереження. Ну, якщо ми не рухаємося, рухаються вони. Найважче, коли наші хлопці там отримують поранення, коли там кричать від болю і коли ще фатальніші втрати.
От Кліщіївку, бачите, вже забрали, то вже хорошо. Потихеньку-потихеньку йдемо вперед. Подорвався на розтяжки, то так, ну, дві, дві, дві ноги так пошкодив дуже-дуже крепко.
Там, певно, місцина повністю всіяна трупами, так?
Ну, достатньо їх там.
Ну, вони не, не забирають. Не да, да, даже трусоти не хочуть забирати.
Ну, населений пункт звільнений, але бої не, там не вщухають. Постійно завжди активні там бої, особливо мінометні, артилерійські.
Ну, тобто ще тривають е, якісь бої на цьому напрямку, в самому місті.
Ну так, звичайно. Так. Ну, це селище невеличко, невеличке таке, ну, селище звільнене, але от в околицях тривають бої постійно і досить такі інтенсивні.
Це як е, тривають наші контрнаступальні дії, правильно?
Ну так, і в загальному, коли ми наступаємо, буває, що в оборонці, ну, постійно там бої тривають.
А наскільки ми вперед пройшли, є якась така інформація?
Ну, наскільки вперед, навіть точно не можу сказати. Постійно є просування кожного дня по метру, по два, по кілометру.
Угу.
Все залежить від ситуації.
Угу. А на цьому напрямку, можливо, збільшилась кількість ворожих дронів, тому що я бачу, що їх все більше і більше.
Та їх, та, з кожним разом більше є, порівнюючи з тим, який був початок війни, коли ми, у нас була перевага там у дронах і тому подібне. Зараз дуже активувалися у них дрони зі скидами і в загальному для спостереження. Ну, досить потужно там вони працюють.
еф пі вішки.
Та еф пі ві-дрони, ну, багато, багато їх.
Вони нам сильно шкодять зараз.
Ну, то, звичайно, один еф пі ві-дрон, вони використовують його по любій цілі, хай це буде один військовослужбовець чи одна машина, значення немає.
А взагалі, е, які зараз сили ворога? Тому що, е, наскільки я розумію, вони почали більш обережно використовувати боєприпаси. Якщо раніше вони могли там е, насипати повністю, то зараз, певно, вже менше їх.
Та ні, я б не сказав, що менше, взагалі не відчувається, що якось менше, навпаки, коли в нас є так, там, тактичні переваги, то вони більше активуються, активізують свою міномет, ну, міномети, артилерію більше активізують. Коли в нас є успіхи, вони більше починають нам перешкоджати таким вогнем. Коли ми наступаємо, тільки закріпилися, тут вони можуть пробувати. Ну, зазвичай завжди так. <clears throat> Якщо ми не рухаємося, рухаються вони.
І як в них не виходить поки?
Ну, поки у них там не виходить. У нас ініціатива за нами.
Угу. По П В К Вагнеру, вони ж раніше були на цьому напрямку досить активно, зараз уже їх немає, чи десь з'являються?
Ну, я не знаю, особливо останнім часом то ми не стикалися з ними.
Це регулярні війська там зараз?
Ну, там всі є, там якісь нові ці їхні Шторм З, там різні є. Різні там постійно у них ротації.
Угу.
Там одні й ті самі бригади там не працюють, постійно ротації у них.
А якось тактика в них міняється зараз?
Ну, порівнюючи з П В К Вагнером, то так, звичайно, що тактика в них змінилася, таких масштабних м'ясних штурмів немає, але сунуть вони нормально, як не як у них людський ресурс набагато більше, як у нас.
Як вони працюють?
Вони масово перли, це коли підходили тільки до Бахмута. Були у Бахмуті бої, були бої, коли вони вже хотіли Бахмут взяти в повне кільце. Ну, а зараз ініціатива на нашому боці, тактика в них особо так сильно не змінилася, але перевага у нас.
Угу. А ви, виходить, були штурмовиком, а тепер перейшли в розвідку, так?
Так.
А чому вирішили так?
Чому вирішив? <laughs> Я не знаю, чому вирішив. Ну, якось так виходить.
Просто так співпало, бо часто через поранення якісь переходять в менше.
Ну, то звичайно, що та було пару поранень, а потім вже, ну, тут трошки специфіка роботи, трошки інша.
Тут були ті вагнера, зеки, то їх там кидали. А ті мобіки, то вони трохи бояться холоду, побачимо, що буде в этот. Бо, то, бо тот зимою, да, з вагнерами, то, звісно, да, було.
А якісь нову зброю не використовують росіяни?
Ну, такі, тих, що ми зустрічали, то ні. <laughs>
Угу.
Поки все дав то, що їхнє. Ну, те, що вони в, насчет дрона йдуть вперед, да, вони.
Угу.
Ра, ра, раніше не було такого.
Ну, так. Ну, у нас різні тут завдання можуть бути. Починаючи від, не знаю, там, є там трьохсоті, та, треба витягнути, які там під обстрілом і тому подібне, які, ну, групи там наші працюють. Ну, різні завдання бувають. Там одинакових таких немає, що ми постійно як по відпрацьованих там Таких, як сказати, постійно одне й те саме ми не виконуємо. Завдання завжди різні. Найважче, коли наші хлопці там отримують поранення, коли там кричать від болю і коли ще фатальніші втрати. Саме важче фізичні там навантаження, це, ну, там важкого там немає нічого.
Ходить, ну. Ну, дуже заводить, виводить, з саперами работать, з тими работать. Ну, ми, короче, мы там все знаем, мы там все ходим, и поэтому все, все, что надо, мы ориентируем, заводим, выводим, показываем, рассказываем. Такое вот. Мы такие катуны, мы вечно ходим, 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 то есть везде, всюду.
Універсальні розвідники.
Да, мы такие авантюристы, у нас, у нас задачи такие, мы там на месте ориентируемся, у нас нема такого, что все, дали задачу, пішов, это приходит, а там все по-другому, и потом начинаем уже придумывать, выдумывать что-то, ориентироваться. Так. А наша задача штурмовиков туди завести, щоб не зайшли цілі, нормально знайти місце, щоб потім не могли провести штурм.
Ага.
Потім, коли штурмовики штурмують, ми потім така така робота, вони що штурманули, ми підвели пацанов, на їхнє місце посадили, вони пішли да, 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 штурмувати. Опять продивились, ми опять, і це двигаємо їх туди-сюди. Вперед наш.
Ну, ви перші йдете, правильно?
Ну, да, сначала.
Ви як розвідуєте, а потім підходять штурмовики, так?
Я коли, по- по-разному, ні. По-разному.
Кажу, по-різному.
Смотря дико.
Одина.
От именно, що у нас така робота, у нас немає такого одинакового. Ми як ідемо, може бути, що хочеш. Може бути, одна та сама задача, а, а по-різному буде все получатися. Таке. Ми все робимо, у нас, ми там знаходимося, і нам все, що треба, все нам дають, і ми починаємо.
Зараз там тяжко, так?
Да, дуже. Вся проблема в дронах їхніх.
Ну так. А конкретно в F P V чи в Мавіках?
Днем F P V, а ночью то эти такі.
Зараз ще так по- ускладнилась ситуація там на Авдіївці, Куп'янську. Може, вони так хочуть якось відволікти нас від Бахмутського напрямку.
Ну, они сейчас хотят Авдіївку взять. Они уже начинают ее уже окружать.
Ну, вони вже десять років їх хочуть взяти.
Ну, понятно, да. Вот Кліщіївку, бачите, вже забрали, то вже хорошо. Потихеньку-потихеньку йдемо вперед. Да, наприклад, така весела недавно була, йшли з саперами работать, по дороге котенка нашли. Ну і сапер говорить, давайте напроти дороги знайдемо його. Ну давай, йдемо напроти дороги, а знайшли пі- підара там сидів в підвалі. Знайшли і котенка, і підара знайшли. <laughs>
Котенка забрали?
То підера теж забрали.
Да, пацани зайшли в сапера, я зверху стояв, чую кидаки, захожу, а підар вже гранату взорвав, ну вже чеку видав і теж хотів взорвати. Бо їм, бо йому сказали, що ми їх сразу всіх вбиваємо. Типа, всім дали їм спеціально по одній гранаті, щоб вони себе взорвали.
Катуємо.
Так, так їм так накрутили їх. Я прийшов, його розвернув, цих вивів, толкнули його, вибіг наверх, чим мені не взорвали. То я ж з ним балакать, короче, уговорили його, кинули йому скотч, він перемотав гранату, все, зайшли його.
А він каже, там де-то вже неділю там бродив. По ночам ходив, но днем спав. Но ми коли вже привели до себе, балакали, він же потім мені говорить, мене взагалі мир перевернувся, говорить. Послухав вас, подивився, говорить, що ви не такі, як, як нам розповідають.
Угу.
А їх там на, накручують насчет нас, да.
Ну да. А ви вже давно служите?
Я із серпня того, того року.
А, ви мобілізований?
двадцять другого.
Да я сам, сам прийшов, да, доброволець.
А чим до того займались?
Я сім'єю, жизнью. Ну, саме важко, коли тут, а там ну таке. Ні, от на гражданку, да, це був три, три рази вже був поранений. От іменно коли поранений, виходиш там на гражданку, то якось так трохи.
Дискомфортно, так?
Да.
Люди не розуміють.
Ну, де як, де розумію, де не розумію.
Бо я часто чую, що от, е, суспільство не сприймає військових, які повертаються, які
Ні, є один прихожий, люди, от іменно є, що аж приємно, а є такі, що ди, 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 дивляться. Ну, я, наприклад, в Тернополі був на поранений, робили операцію, що тут пластина стоїть. То я вийшов військовим, мені було дико. Я одразу пішов, купив гражданку, щоб передіться, бо не, некомфортно було ходити по, по городу.
дивляться всі.
Да, і так дивляться якось, знаєте, якось.
А ви з Тернополя?
Ні, я ж Житомирська область.
А, а в Тернополі це як після поранення вас туди?
Ну, ми там операцію робили, ставили пластину в руку.
А де ви поранення отримали?
Е, в Бахмуті. Та да. Ну, друге, у мене три поранення. Перше Кремінна, вторая Бахмут, а третя вже тут, Кліщіївка. Сюди осколок так залетів.
Ну, ви везучий виходить.
Ну, в, тре, в третій раз, да. От, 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 ну, получается, да.
Це вже три, чотири дня народження.
Не, у нас сейчас появился шанс, реально, вот, я говорю, да, да, дать ему, короче, нормально.
Дати тягла.
И надо уже его. Бо если сейчас переговоры мирные, ну, ты ничего, ничего не даст, потом опять будет. Тут, тут надо уже поставить то, то, точку, да и все уже.
Тож саме через, через пару років просто це саме повториться, але вже вони будуть більше підготовлені, а нас можуть ввести в оману, як то буває з Будапештом і тому подібне. Так що
А як думаєте, до зими Бахмут заберем?
побачимо. Все залежить від ресурсів людських, зброї.
Ну, в нас є шанси до зими.
Та шанси у нас є. <clears throat> Але також і <laughs> у них також вони не сплять.
А мы как раз хотим.
Вони в активній обороні. Ми наступаємо.
Угу.
Кажу, кожного дня то й метр, два, але постійно вперед рухаємося. Там якісь давати таких прогнозів, то не знаю, я не можу такого зробити.
Да все від них зависит.
А вистачає в нас ресурсів?
Треба вчитися.
Ну, ну, у нас проблем з цим немає.
Зброю дають?
От як там глобальні такі, е, якісь для фронту, я такого не можу сказати, не знаю.
Ну, для нашої роботи нам все є, що не, що не вистачає, ми самі да, достаємо. Таке. Ну, на, ну, роботи да, нам є чим. Таке.
Навіть наші співаки, які тут жили колись, то вони там нормально допомагають їм озброювати.
Ані Лора?
Ну, Ані Лорак, то ні, Ані Лорак це вона Стерненку скидує там.
Так це ж вроді за нас.
Я <laughs> особливо не знаю, як вона там <laughs> за їхню армію, нашій допомагає, каже.
Ні, Стерненко то теж нам якось подганяв дрони. Це да, було.
Це якісь нові?
Та всі.
Ну, не мавіки ж, певно.
Нам надо Mavic T, ночные нам надо.
А, я знаю.
На ночные. Сейчас більше. Главна зброя — це ноги і голова. Щоб ноги ходили, а голова думала. То есть, вот это саме більше главна зброя наша. Ну і чуйка, конечно.
Чуйка.
Без чуйки ніяк.
І що, є чуйка?
Чуйка спасає, от, ото спасала стільки раз. Я просто навіть не знаю, як воно це приходить. Чи то вже опыт.
А розкажіть якусь історію.
Ну, от, наприклад, саперами недавно йшли теж. Писали темки. Я чуть-чуть где-то дрон летает. Я говорю, так, пацаны, давайте ну, быстро в подвал. Так из подвальчик кинули, только зашли. И нас минут сорок, наверное, минометка потом по подвалу крыла. Град два раза прилетал. Вот именно, было все тихо-тихо, но я иду, не чую, що на, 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 надо в подвал сховатися. І от хорошо, що, що, що успіли. Щоб, щоб пішли би далі, а там метрів сімсот іти, ну взагалі сховатися не було би де.
Угу.
І ми, якщо б пішли би далі, то не знаю, що з нами було б. От именно.
А територія там дуже замінована?
Это... Ну, честно, то возле Клещеевки работы, конечно.
Так.
Особенно в полях, то там вообще в поле вообще выходить не вариант. Там столько всякого. И парашютов, и лепестков. И, и чего-то там только нема. И снарядов сколько не, не разорвавших. Да хватает, хватает. У нас тут тоже недавно наш подорвався на розтяжки, то так. Но дві, дві, дві ноги так пошкодив дуже-дуже крепко.
Угу.
Надовго ви вилетів, не знаю, коли до нас повернеться.
Чи повернеться?
Не, повернеться, але не скоро.
Угу. А було, що вони самі, росіяни, підривались на своїх же мінах?
Да.
Та це нормальне явище, звичайно.
Це нормальне явище. Вони, особливо, коли вони йдуть штурм, ми їх розбиваємо, і починають розбігатися вони. Той там где-то, той там, і воно починають вони там. Не в, в паніки біжати і починається там.
Вот тут раз було під Кремінной, ой, блядь, під Бахмутом, то теж. Ми саперами за это, там замінірували, вони пішли в штурм, їх відбили, вони давай, і зацепили все. Що там було, все за- зацепили, всі розтяжки, все это. Потім приходиш, а вони як усеяно їми тупо отак.
Там, певно, місцина повністю всіяна трупами, так?
Ну, достатньо їх там.
Ну, вони не, не забирають. Вони да, да, даже трусоти не хотять забирати.
Вони там викрикають, ну так вечором чутно там. Хтось там помирає вже ж від того, що їм не надали допомогу. То достатньо їх там, як добрива, там їх достатньо вистачає. Незначні якісь поранення в нього, що він там може рухатися, то звичайно, що ми по-людськи до них ставимося, забираємо тут, їм надають допомогу.
Да и мы с, с сами умеем, то тоже. Вот меня тоже в шею мій побратим мене так, ну, спасав, конечно, так кра- красавець. Ну, то, с- ну, самі проходимо, у нас медик свой регулярно нам проводить за, за заняття по медицині. То ми самі теж такі можемо зробити, надати нормальну допомогу.
Ну так, хоч турнікет треба вміти накласти.
І не тільки то, турнікет можемо таке. Ну, в першу чергу так, щоб кожен вмів хоча б турнікет. І розумів, де його треба, а де його не, не потрібно. Бо можна просто времена просто ба- бандажом перемотати, і буде нормально.